Звідки. Таке мені приснилося. Побачимо. Світлана, та не ми всі екстрасенси. Так, Андрій. Слава Україні, Таня Бондар, нині не буде дощу. Я теж в 5 встала, та ми і спимо 2 години. Ну, то таке, твоє діло. Я 2 години не витримаю. Ні, я б не ходила би. Мені тоді треба вдень лягти заснути. Діана, Діма, хайно буде мир, Фьодор. Жара така, хоч в подвалі живи. Ото то я то й казала до малої, хоч бери ліжко одно винеси в підвалі постав, і там якраз добре. Там став холодно в підвалі. Заходиш, тако дихнеш і пару знатися. Красота. Дякую, Ленка, за виноград. Дмитрій, хто хану, ето що? Я щось не зрозуміла, Дмитрій, що ти писав? А, хайно. Коли війна закінчиться, от тоді вона може і приїде. Тетяна Бондар. То гедзі чи у води. Мені вчора на дачі вечором плечі покусали. Гедзі у води, то одно і те саме. <laughs> Ленка нам смаколики, Діана, Діма, хайно мир буде на Україні. Ленка ананасики, Ілля, вітаю, Діана. Діана, тоді Діма приїду. Таня, Діанко, привіт. Ленка, Пенка нам смаколики. Так, чекай, чекай, куди поїхала? Туз. Доброго дня, козичка жодного разу не котилася, але дає молочко, його можна пити. А чого ж не можна? Можна. А як же ж? У мене були такі дві козички, ось що в мене вони були навіть довший час. Ось, то вони в мене малими, одна з 3 місяців доїлася, друга 3,5 мала почала доїтися. До осені давали по 1,5 літри молока, я їх доїла два рази в день. І все прекрасно. І молоко брала, і все добре. Можна. Радміла лайчик поставила. Дякую, Дмитрій. Люба, що говорить Діаночка? Я ж тобі вже переклала. Як кінчиться війна, то тоді, може, і до тебе приїде в гості. Ленка нам вітає полуничку з шоколадкою, це я люблю. Роман. І в Польщі конскілі мощні грози. Ага, міцні Зад. Град, гроза чи град? Не зрозуміла тут. Кон лайчик мені дякую, Люк Світлана. Я купила таку фольгу блискущу на вікна, дві штуки, 16 гривнів, і в хаті прохолодно. О, Світланка, треба буде собі за таким подивитися, бо то капець така жара. Богдан, я маю вентилятор. Таня Бондар, я маю вентилятор, та й світла нема. <laughs> Оце теж так, це теж факт. Таня, Богдан Турта, не забуваємо про лайчики, любі дівчата. Прожимайте лайчики і хлопці. Ау, шпильку затісно запхала, чую, в голову даве. Таня Бондар, ой, блін, так довго ще терпіти, Таню, я то і так кажу, що це дуже довго, але побачимо. Дай Бог, щоб навіть завтра закінчилася війна, я тільки за. Олег, а що вам приснилось, що війна закінчиться? Радміла Смайлик, Слава Лебедєв. Любочка, моя бабушка мне говорила про эту войну, когда у меня было 12 лет. Сейчас мне 41. Бабушка принимала людей, лечила молитвами. Сказала еще, что люди будут голодать после войны. Все може бути, то таке діло. Олександр, Люба, скажи, тобі не казали во сні, коли буде дощ? <laughs> Казали, на завтра в нас дощ передають <laughs> в прогнозі. А як буде, хто доживе, той побачить. <laughs> Сказала, поздней осенью закончится в этом году. Та дав би Бог, Слава. Я не проти, щоб і цього року. Тільки за. Кот, що тут за шабаш? Гадаєте? Ні, не гадаю. І вам не раджу до таких звертатися. Ось, так що шабашу у нас нема. Богдан.